Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію, як протести. Протести фермерів в Польщі, протести фермерів в Чехії вже почалися. Висипали багно перед будинком влади, не знаю, як він називається. Взагалі посварилися Чехія і Словаччина із-за ставлення до України та Росії. Взагалі щось таке робиться в світі. Але давайте спочатку подивимось. Протести в Польщі. Покажіть нам, будь ласка, цю ситуацію. Протести в Польщі. От сім'я їхня, сім'я, які, знаєте, клямка впала. Впала клямка різко. Різко впала клямка. Тобто їм щось не подобається. Дитяча поведінка, скажімо так, дитяча поведінка, коли йде тут емоційне зараження, от навіть от задурним. Задурним, коли от, ну, легше вплинути на натовп, ніж на одну людину. І ось тут іде натовп, так? Натовп, якщо одна людина сказала таку дурню, ну, незріла дурня, тому що паж посохів, це, та ще й перевернутий, це дитина взагалі з, ну, можна так сказати, здух, це синдром дефіцит уваги і гіперактивність, розумієте? То можна сказати так, що люди навіть толком не розібралися що до чого, і пішли, ті, хто доєднувався до тих фермерів, тупо, знаєте, як емоційне зараження, іншими словами, емоційне зараження. Так, чи будуть ще мати місце протести у Польщі, протести фермерів у Польщі? Чи будуть ще мати? Перевернулася. Ну, дивіться, буде спроба, от якби розставити всі крапки над «і» в реальності і добитися свого, домогтися свого. Але, знову ж таки, тут можна сказати, що тут йдеться мова про спробу розголосити все це, вийти із однієї локації, на більш широку локацію з метою покарання винних, тобто, щоб ця ситуація набула великого розголосу.
Так, це, давайте спитаємо так, фермери польські, вони за своїм бажанням йшли. Чи має місце тут фінансове заохочення? Давайте так. Чи має місце тут фінансове заохочення фермерів, ну, з метою, щоб вони робили безлад в Польщі? Ну, маніпуляція тут є. Маніпуляція тут є. Маніпуляція інформацією, знову ж таки, щоб було багато емоцій, щоб було багато емоцій з метою створити широкий, ну, з маленької локації вийти на широку. Знову ж таки, багато тут такої не дуже щирої інформації, якою вони підігріті. І в основному тут іде маніпуляція відсипати грошенят. Ось так можна сказати. Відсипати, саме це слово відсипати. Ось так. Тут я би навіть сказала, що тут більше іде маніпуляція емоціями. Ну, дивіться як, їм і обіцяли заплатити за цей безлад, і вони і хочуть ще заробити. Тобто, можна сказати, що вони тут нібито і щиро виступають, що дайте нам гроші, нам не вистачає там на, ну, в них же там якісь нові технології, реформа. Їм на це не вистачає грошей. І в іншому сенсі їм за це заплатили. Тобто вони, ви знаєте, як ласкаве теля, двох маток. Все. Тому тут йдеться мова про подвійність таку. І маніпуляція, і прохання, вимога. Так. Чи буде ще поширюватися ці протести в Польщі? Чи будуть вони ще тривати? Давайте до літа. До літа 2024 року. Чи будуть вони тривати? Ну, тривають, дивіться, на старт, бачите, по вісімці. Прямо як в тій пісні Go West. Ідіть, ідіть далі.
Да, розповсюджуйте кризу, давайте йдіть, ідіть, розповсюджуйте, давайте не лінуйтеся, встановлюйте свої кордони. Тобто тут йдеться, знаєте, криза кордонів, так? Тут мається на увазі, що в межах одних кордонів, в межах однієї локації його не буде. Я вам вже сказала, воно буде йти ширитися. Воно буде ширитися. В Польщі трошечки її поколбасить, цю Польщу. Так. І що тут мається на увазі? Буде там переверти. Переверти буде, от перевернута смерть, і взагалі, якщо дослівно читати карти, перевернута смерть – це таке болото загнивання, сімка посохів перевернута – це як не в тій позиції або в другій позиції, тобто загнивання в другій позиції, тобто воно буде ширитися, а взагалі карта смерть – це зміни, коли з ніг на голову такі переверти робляться кардинальні. І смерть, вона ще повільна карта. Воно от повільно от буде розповсюджуватися по країні. Так, чи вийде воно назовні Польщі? Давайте так ще перепитаємо. Чи вийде воно поза межі, поза кордони Польщі, далі по Європі? Так, кордони розширюються. Дивіться, і воно вже планується, і воно над цим працюється. Планується і йде робота, аж гай шумить. По світу піти, що воно пішло по світу. Так, далі. Тепер давайте дивимось. Чехія. Чехія. Покажи, це проплачені мітинги Чехія. Давайте зберемо краще, бо ми там на Польщу робили, тут вже Чехія буде йти. Так. Чехія. Це проплачені мітинги. Оце з тим багном перед будівлею правління. Чехія. Кінець зупиняється. Тобто це означає, що так, зірка, так, це йдеться мова про Хтось спеціально не дає зупинитися тим мітингам. Тому можна по зірці сказати, що так. Це також спеціально спровокована і проплачена акція. Смерть зупинці. Розумієте, кінець зупинці. І по зірці воно знову ж таки розповсюджується. Показати подію як таку, ну, от на весь світ. Так, чи буде воно розповсюджувати по Чехії далі? Ці протести, ну, смерть пряма. Розповсюджується. Зміни йдуть стосовно того, що будуть якісь ризиковані випадки, які можуть не принести ніякого результату, але будуть наражати на ризик інших людей. І це буде розповсюджуватися такими от очагами. Таким, от воно от розсипається, не в одному місці локалізується, а буде от якось як вогниками такими розповсюджуватися. Ось так. Якось, може, в двох напрямках буде. Два основні напрямка будуть розповсюдження в Чехії. Так. Ну, і це дуже, дуже сильно вдарить по економіці. Дуже сильно вдарить по економіці. Бачите, рівень прожиткового мінімуму в кожній оселі падає внаслідок того, що, ну, скажімо так, будуть убитки, як це по-українськи сказати, я забула, вибачте, будь ласка. Будуть якісь убитки. Ось так, ось так. Далі. Давайте ще подивимось, чи загрожують такі мітинги на інші європейські країни. Чи є загроза виникнення загоряння людей і виникнення таких мітингів по інших країнах Європи?
Є. І при тому ну, порушення закону, порушення закону. Знову ж таки, емоційне, така буде емоційний запал, внаслідок якого от рівновага закону, вона буде порушена. Знову ж таки, будуть якісь такі, от для справедливості зупиняється рух, то можна говорити про якісь такі злочинні випадки порушення закону людей. Це не то, що буде організований мітинг, про який попередили владу, ну, знаєте, так є таке, щоб висловити свою якусь думку. Це буде якась така хаотична збірка, хаотичні збори людей без царя в голові. В кожній країні щось таке буде. В кожній країні. Дивіться, знову ця вісімка. Що можна ще тут сказати? Рухається воно далі, далі воно розповсюджується і прямо вказують напрям, куди рухатися, для того, щоб порушити спокій людей. І знову ж таки тут, як королева Пентаклій, це королева ресурсів, оці от фермери, аграрії, вони будуть висловлювати свою позицію. Але, знову ж таки, за перевернутим королем посохів, це буде спроба їх зупинити, буде спроба їх зупинити, і буде спроба зупинити, ну, оці безлади, буде вони зупинятися. Але можуть вони, знову ж таки, оці всі випадки, вони можуть нанести урон, вони самі собі нашкодять. Економіці, по економіці може вдарити. Тобто занижується рівень статків, достатків, але будуть намагатися їх зупиняти в будь-якому випадку. Але щось таке може статися. Дивіться, можуть навіть якісь бути літальні випадки, можуть бути люди постраждалі, щось таке буде, що буде засмучувати людей. Знову ж таки, Незадоволення майном, незадоволення статками, буде незадоволення самих тих страйкарів своїми результатами. Тобто вони нароблять справ, нароблять безладів, і вони не будуть задоволені, і люди будуть страждати, які навколо, того що це все буде вдаряти по економіці тих країн, там, де йдуть ці протести. Ну, давайте ще спитаємо. Справжня причина таких страйків – це Україна. Давайте так спитаємо. Ну, типа, що Україні там той безвіз, там якісь льготи внаслідок того, що в Україні війна. Справжня причина тих протестів – це Україна. Так, справжня – це Україна. Тобто тут йдеться мова про якби, ну, відлюдник – це от усамітнена країна, які не дають ходу, економіку якої хочуть підірвати, хочуть зупинити, хочуть заблокувати. Відлюдник, от країна, от її заблоковують, відчуджують її від інших, відчуджують напрямки, перекривають логістику. І той ланцюг цієї логістики, тобто вони хочуть цю систему перервати. Тобто, ну бачите, як виходить. Вони не знають, що таке війна. Вони не знають, що таке війна. І тут ще йде за дияволом люди або людина, які стоять за тими протестами проти України і які спеціально, ну, скажімо так, вони вклали цю ідею, вклали цю думку в голови тих фермерів, аграріїв або перевізників, ну, хто почав блокувати. Тобто все пішло від того, від лукавого. А вони вже, як, знаєте, от емоційне зараження, цепна реакція. Цепна реакція від диявола. Перекрити шляхи і зробити Україну ізольованою, заблокованою, зробити блокаду зробити ресурсну для України. Ну, давайте подивимось, чим це все закінчиться. Чим це всі протести закінчаться. Давайте для протестувальників, чим це все закінчиться. Ну, палки падають.
Поставлять на місце. Вони їх будуть заспокоювати якимись обіцянками, обіцянками їхнього ресурсного захисту, грошового захисту. Розумієте? Ось вони будуть, тобто їхнє правління, там, де йдуть ці безлади, ці протести, будуть домовлятися з тими аграріями, що вони дадуть, ну, типа фінансова подушка, фінансовий захист. Ну, от якось вони будуть з ними шукати спільну мову, шукати ключ до взаєморозуміння, падіння непорозуміння внаслідок співпраці з ними. Вони підуть до них на співпрацю. Тобто отримають вони це все. Отримають, що вони хочуть. Як це все відобразиться на Україні? Як це все Нам теж має полегшити. Йдеться мова розблокування от того об'єднання важкої ситуації, важкого об'єднання, відрізання. Тобто якоюсь мірою вони нас на деякий час залишать в спокої. Якось вирішиться ця проблема. Важка. І при тому воно ж об'єднано все робиться. І окрім того, що там за кордоном, вони, знову ж таки, вони підуть на згоду з тими фермерами для того, щоб, ну, від нас відчепилися, щоб цю ситуацію довести до кінця вже і закінчити з нею. Тобто вона вже от, ніби от такий іде накал важкої ситуації наразі. Такому знову ця дев'ятка мечів. Що воно? Ну, якось має заспокоїтися. Має заспокоїтися. Оці от всі от фермери, от, члени родини фермерської, вони мають заспокоїтися. І знову ж таки через гроші. Через гроші. Давайте так, до літа це заспокоїться. До літа 2024 року це заспокоїться, це безлад в Європі.
Зупинка, це зірка. Так, має заспокоїтися. Є надія, є надія. От зірка говорить, є надія. Шляхом зупинки от цього перформансу, ось так. Знову ж таки, ці всі, які піддалися цій провокації, вони мають заспокоїтися по зірці. Будемо сподіватися на це. Будемо сподіватися, щось вони получать, щось вони отримають натомість. Ну, дай Боже, щоб так і було, щоб воно заспокоїлося. Дай Боже. Подивимось, як воно відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!